двадцять п'ятого лютого в Україні відзначають сто п'ятдесят чотири роки від дня народження поетеси та письменниці Лесі Українки.
Дорога Лесю Українко, сьогодні ми вшановуємо не лише ваш день народження, а й невмирущий дух, силу слова та незламність душі, які ви подарували Україні. Ваші вірші – це джерело натхнення, а ваша боротьба – символ незламності для кожного з нас. Нехай ваше ім'я звучить у серцях українців завжди, адже ваша любов до рідного краю та свободи продовжує жити у кожному слові вашої поезії. Дякуємо вам за вашу спадщину з глибокою шаною та вдячністю.
Леся Українка – символ незламності й сили духу, яскрава зірка української літератури. У день її народження вшановуємо талант, мудрість і боротьбу за вільне слово. Нехай натхнення живе в серцях кожного українця.
Лесю Українко, ви ламали стереотипи, відстоювали право жінки бути сильною, вільною й почутою. Ваші слова про боротьбу, гідність і незалежність досі надихають тих, хто не боїться йти проти течії. Ви довели, що жінка – це не лише ніжність, а й розум, відвага і незламна сила. Сьогодні ваш приклад продовжує жити в кожній, хто прагне свободи й рівності. Дякуємо за вашу сміливість. Ми усі пам'ятаємо і шануємо вас.
Її слово як вогонь, що не згасає, як меч, що пробуджує душі, як надія, що веде вперед. Вітаємо світ з її народженням, нехай її спадщина надихає кожного з нас на боротьбу, творчість і вірність своєму народові.
Твій внесок у літературу та культуру є безцінним. Твоя творчість є джерелом натхнення та мудрості для багатьох поколінь. Особливо хочу відзначити твій шедевр «Лісова пісня». Цей твір є унікальним поєднанням реальності та фантазії, в якому переплітаються людські долі та міфологічні образи. «Лісова пісня» зачаровує своєю поетичністю, глибиною думки та філософським змістом. Дякую тобі за твій талант, за твою невтомну працю та за твій внесок у розвиток української літератури.
Хочу подякувати Лесі Українці за її величезну літературну спадщину, яка є важливим елементом для розвитку критичного мислення студентів. Її твори сприяють розвитку вміння аналізувати тексти, знаходити приховані сенси та розуміти глибину літературних образів. Через свою творчість Леся Українка допомагає студентам розвивати критичне мислення і здатність аналізувати соціальні та культурні явища, що є необхідним у сучасному світі.
Лесю Українко, дякуємо вам за силу слова, що запалює серця і надихає на боротьбу.
Ви навчили нас не коритися долі, не зраджувати своїх переконань і завжди йти вперед, попри всі труднощі. Ваші вірші – це не просто рядки, а живий голос нескореної України, який звучить і сьогодні. Ми пам'ятаємо, цінуємо і надихаємося вашою мужністю та любов'ю до батьківщини.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу, темною нічку не видну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей.